Доброго дня, шановні учні! Сьогодні ми з вами продовжуємо робити ранкову зарядку та вправу на розтяжку. Розпочинаємо розминку з верхніх кінцівок. Розпочинаємо з голови. Все робимо без різких рухів, спокійно. Розпочинаємо. Руки на пояс, нахили голови вперед, назад, вліво, вправо. Виконуємо без різких рухів. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири. Спокійно. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Повороту головою вліво і в праву сторону. Розпочинаємо без різких рухів. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Дуже добре. Наступне завдання. Руки перед собою. Раз. Піднімаємось на носки, руки вгору два, руки в сторону три. І на чотири опускаємо руки. Розпочинаємо. Руки перед собою раз. Потягнулись догори, стаємо на носки два. Руки в сторону три, опускаємо чотири. Продовжуємо спокійно. Раз, два. Стаємо на носки, тягнемось догори два. Руки в сторону три. Опустили чотири. Продовжуємо. Раз, два. Підтягуємось догори, стаємо на носки два. В сторону руки три, чотири. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два. Тягнемось. Три. Закінчили. Дуже добре. Наступне завдання. Ноги на ширині пліч. Руки согнуті перед грудьми. На раз, два. Два повороти вліво, на три, чотири, два повороти вправо. Руки перед собою сігнуті, нікуди ми не розправляємо. Розпочинаємо руки перед грудьми. Сігнути. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три. Закінчили. Дуже добре. Наступне завдання. Руки на пояс. Чотири тягнемось рази з рукою тягнемось у ліву сторону. На 5, 6, 7 в праву сторону тягнемось. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири. Спокійно іншу сторону тягнемось. 5, 6, 7, 8. Дуже добре, молодці. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири. Дуже добре.
5, 6, 7, 8. І наостанок ще одне повторення. Раз, два, три, чотири. Молодці. 5, 6, 7, 8. Дуже добре. Наступне завдання. Ноги на ширині плеч 15 разів. Якомога нижче тягнемось, при цьому не згибаємо ноги. Пішли 15 разів нахили тулуба. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Не згибаємо ноги. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Дуже добре. І наостанок сьогодні розминка. На раз стаємо спокійно на носки, на два спокійно перекатуємо, стаємо на п'ятки. Розпочинаємо завдання. На носки стаємо. Раз. Перекатуємось на п'ятки. Спокійно стаємо. Два. Стаємо на носки. П'ятки разом. Носки трошки у різні сторони. Раз. На п'ятки перекатуємось. Два. Стаємо на носки. Раз. Перекатуємось спокійно. Два. І наостанок на носки стаємо. Раз. Перекатуємось на п'ятки. Два. Зараз ми робимо вправу на розтяжку. Ноги у різні сторони. Робимо наклони, два нахила 15 разів к одній нозі, к правої і 15 нахилів к лівій нозі. Розпочинаємо з любої ноги, з лівої, з правої, як вам більше подобається. При цьому ми кожного разу тягнемось руками, не грудьми к нозі, а руками тягнемося якомога далі. 15 разів тягнемось к одній нозі, потім робимо к іншій нозі. І все. Тягнемось кожного разу якомога далі. При цьому, коли робимо, не згибаємо ноги. Тобто спокійно розслаблені ноги, ми тягнемось тільки руками. Розпочинаємо. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Молодці. 10, 11, 12, 13, 14, 15. Зараз робимо 15 разів ноги на ширині плеч к іншої нозі. Те ж саме спокійно робимо, наклоняємося якомога далі, 15 разів.
Спокійно виконуємо, спокійно виконуємо, поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Молодці. Спокійно, не напрягаємо мишці. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Молодці. І наостанок 15-й раз. 15. Дуже добре. На цьому все. Підписуйтесь на мій канал, не забувайте ставити вподобайку та не забувайте робити зарядку. До інших зустрічей, до побачення, на все добре.